Це історія енергозв'язку моєї клієнтки, яка вже стала моєю клієнткою, дівчинка, яка почалася історія від перегляду моїх медитацій до замовлення картини. І двадцять третій рік я отримую повідомлення від дівчинки про те, як мої медитації вплинули на її стан. І також вона попросила мене зробити скріншот однієї з моїх картин, щоб поставити собі як заставку на телефон. двадцять третій рік я продовжую отримувати відгуки від дівчинки про її стан після перегляду моїх медитацій, і це дуже було для мене, ну, це настільки було несподівано отримувати, подивіться, от в одинадцять, так, одинадцять ночі отримувати такі повідомлення. В двадцять третьому році наша історія продовжується спілкування. Дівчинка замовляє собі енергоблокнот під її енергію. Вартість такого блокноту сто п'ятдесят євро. Я починаю сканувати її і створюю під її енергію енергоблокнот на, не пам'ятаю, здається, п'ятнадцять сторінок. І в подарунок до енергоблокноту я малюю енергокартину, енергокартину і висилаю дівчинці, щоб вона могла, поки будуть сохнути фарби, по телефону вже почати медитувати. І зранку, от подивіться, які отримую, знову отримую відгуки, від яких я просто мене надихає, надихають завжди такі відгуки. Енергоблокнот доставляють дівчинці, вона знаходиться у Швейцарії. До речі, дівчинка працює лікарем, лікарем-діагностом у одній з швейцарських клінік. Тому для мене це також дуже приємно, що людина науки і вона, вона приймає мої медитації, приймає картини. На протязі двадцять третього року я продовжую отримувати від неї відгуки, відгуки про мої картини, про медитації. І це, ну, це, це, це настільки приємно, що не уявляєте. двадцять четвертий рік у нас ми продовжуємо також, також спілкуватися. Мої медитації, я отримую повідомлення, що медитації починають включатись в телефоні дівчинки просто самостійно. Вона мені висилає скріни, скрін, скрін такі медитації. Це, до речі, дуже, дуже сильна медитація. Ми починаємо працювати трошки вже в інакшому режимі. Ми починаємо працювати по балансуванню її стану за допомогою моїх енергокартин, які я висилала кожен вечір. І кожен вечір з рекомендаціями, як їх, як їх дивитись, так, по скільки раз, яка картина за що відповідає.
На екрані ви бачите ці картинки. І в двадцять четвертому році, грудень місяць, дівчинка замовляє у мене енергокартину, велику картину під свою енергію. Я, я отримала, отримую повідомлення, як це було, я отримую повідомлення, а там фотографія пустої стіни, біла пуста стіна гарна з квартири, і питання: угадай, що тут має бути. Я зрозуміла, що дівчинка хоче замовити енергокартину. Я отримую дозвіл відсканувати її енергію, щоб зрозуміти, яка картина потрібна. Дівчинка дає дозвіл. І починаю, починаю е, займатися картиною. Замовляю полотно, полотно в дерев'яному підрамнику, розмір сто двадцять на вісімдесят п'ять. сто двадцять на вісімдесят п'ять – це на натуральному, не синтетичне, а натуральне полотно. І під час створення енергокартина вже почала показувати свої, свої такі прояви цікаві. Коли я її малювала, то о, замітила, що на картині з'явилися ніби, ніби такі, як лютеранські костьоли, да, костьоли, і на них прямо на даху було чітко видно прям годинники. Коли я, коли я вислала цю, ввела епізодик картини і вислала дівчинки, виявилося, що вона в цей час перебувала саме в Валенсії, в Іспанії, і вона вислала фото саме цих костелів, саме дах із годинником. І тут так, так почала енергокартина вже сканувати, вона вже почала в унісон працювати, як працює енергокартина, так вони своїм власником вони вже щитують їхню енергію. Картина показала, показала ці костьоли, костели, в яких була дівчинка. І двадцять п'ятий рік е- картину я запакувала вже, це березень місяць, двадцять п'ятий рік, е- було закуплено дуже багато матеріалів для упаковки. Спочатку це було пергаментним папіром, вона замотана, потім була плівка, потім пупиришка плівка, потім уголки робилися два рази, потім будувався такий короб, короб з поліпропілену. Потім цей короб з пропілену, він знову, знову запаковувався гофрою бумагою для того, щоб картина була доставлена без пошкоджень на випадок, якби десь були змінені якісь там умови перевезення, щоб вона мала дуже багато захистів від, від пошкодження, від зовнішніх пошкоджень. Так, двадцять п'ятий рік, березень місяць, картина вже це три місяці, три з половиною, майже чотири місяці сохли фарби, картина вже запакована, готова до відправлення. І я попередньо у березні місяці замовила, вже підготовила, замовила експертний висновок з музею для митниці на дозвіл на вивіз картини. Також паралельно я домовилась з компанією, яка здійснює послуги по перевезенню та доставці картин за кордон. І це був грудень місяць, тому я була дуже спокійна, що все вирішено. З компанією я домовилась, яка відправить картину до Швейцарії. Експертний висновок у мене є, і я така спокійна, березень місяць я чекаю. От чекаю, що вже от, збираюсь відправляти, але, але є нюанси. У новому році змінюються правила, згідно яких встановлюються межі по розмірам для картин. І за кордон нашу енергокартину неможливо відправити поштовими службами, тому що її розміри перебільшують ніж, норма, ніж ті норми, які були встановлені поштовими нашими службами. Я починаю шукати, як її доставити, і знаходжу приватних перевізників, які просто доставили нашу енергокрасуню просто у Швейцарію під самий будинок дівчинки. І от на екрані ви бачите, які я отримала відразу коментарі. Це, ну, мене, мене турбувало, чи картина не була пошкоджена. Ну, от мені фотографію дівчинка вислала, ніби все, короб, короб на місці, вона не без пошкоджень, тому, тому вона її розпакувала. Я попросила, щоб вона тільки дуже обережно розпаковувала, і мені дуже, я дуже, я дуже хвилювалася, яке буде враження у дівчинки від картини. І коли вона мені надіслала, на екрані ви бачите коментарій, відгук, який, який я прочитала, я прям запригала від радості, тому що читати такі відгуки, вони просто надихають творити далі, і вони, вони доводять, що ця робота, моя робота дійсно не марна, що картини мають потужний вплив. Прочитайте, що в животі щось таке від цієї сили робиться, аж наче взліт літака, динаміка вверх, розширення, потужна сила. Нагадаю ще раз, що дівчинка – це представник науки, вона сама лікар, вона працює у діагностич... діагностичній клініці лікарем у Швейцарії, тому отримувати від лікаря, від людини науки такі коментарі, такі фідбеки, це ви не уявляєте, яке, яке у мене відразу піднесення таке йде енергетичне. Тому Я прочитала відгук, і двадцять п'ятий рік ми знову продовжуємо з дівчинкою працювати. Ми працюємо далі по біоритмах, по індивідуальних медитаціях, по календар енергоциклів і багато інших енергопрактик. І таких історій, таких історій у мене дуже багато. Я вирішила, що буду створювати такі маленькі фільми, просто щоб ви знайомити вас з моїми клієнтами, з картинами, насамперед з картинами, тому що це все я почала робити ради картин, щоб ви могли узнати більше про картини, щоб ви могли почитати більше відгуків, дійсно, дійсно відгуків про те, як картини змінюють долі, просто неймовірно вони змінюють долю, вони лікують, вони, ну, вони просто, просто класнючі. Друзі, я вам дякую.